Порядок денний засідання постійної комісії мандатної, з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, боротьби за законності, запобігання корупції. Так, члени постійної комісії депутатської діяльності, дотримання порядку, законності, запобігання. Крайнюк приїде скоро, Гречаний є, Немудрий Віталій є. Кворум є. Запрошені Кітіла Василь Анатолійович, виконуючий повноваження Кобеляцького міського голови, секретар міської ради, Омельченко Сергій Васильович, заступник Кобеляцького міського голови. Берейко нема, Постоляк нема, Горобець Аліна Олегівна, начальник юридичного відділу апарату виконавчого комітету міської ради. Порядок денний. Звіт старости Сухинівського старостинського округу Кобеляцької міської ради Рябека Ігоря Борисовича про проведену роботу на 24 рік. Пропозиція внести на сесію. Вносимо на сесію. Друге питання. Звіт старости Шенгурівського старостинського округу Кобеляцької міської ради Камінської Наталії Василівни про проведену роботу за 24 рік. Пропозиція теж внести на сесію. Виносимо. О, і третє питання про затвердження положення про порядок призначення на посаду та звільнення із займаної посади керівника регіонального ландшафтного парку Нижня Надворсклянський. Інформує Горобець Аліна Олегівна.
Шановні депутати, у зв'язку з тим, що передавалося в свій час із спільної власності територіальних громад районної ради до Кобеляцької міської ради в комунальну власність наш об'єкт, це регіональний ландшафтний парк Нижньоворсклянський, діє ще старе законодавство, яке було застосовано до контракту із нашим керівником. Оскільки районна рада вже на сьогоднішній день у нас повноваження здійснює в частині управління даним об'єктом, а поширилося на нього дія ще їхнього положення про порядок звільнення та прийняття. У зв'язку з цим виникла необхідність привести відповідність все до наших норм, які стосуються саме комунальної власності. Тому це є технічне питання, ми просто приведемо у відповідність ці питання, а саме розробимо нове положення про порядок призначення та звільнення директора регіонального ландшафтного парку РЛП. І зачитаю вам основні такі вимоги. Дане положення, воно розроблено відповідно до закону України про природний заповідний фонд, а також відповідно до положення, яке було затверджено Державною екологічною службою. Та зазначені такі основні вимоги до кандидата: громадянин України, наявність екологічної Біологічної або географічної освіти, відсутність судимості. Також тут визначено, що трудові відносини тривають з керівником на підставі контракту, який укладений на 6 років. Крім того, тут визначено, що посада директора з'єднує виконавчі, науково-організаційні, охоронні та управлінські функції, те, що передбачено безпосередньо вже його положенням про його юридичну особу. Крім того, зазначено, що звільнення директора із ініціативи директора або у зв'язку з закінченням контракту здійснюється за розпорядженням міського голови. А в всіх інших випадках, включаючи систематичне невиконання обов'язків, дисциплінарні проступки або інші умови, які передбачені в Кодексі законів про працю, звільнення відбувається за розпорядженням міського голови з погодженням сесії міської ради. У зв'язку з тим, що якщо достроково припинені повноваження керівника, то міський голова має право тимчасово призначити іншу особу на посаду виконуючого повноваження. Ну, в принципі, це основні тези, які визначені цим положенням. І щодо рішення, пропонується затвердити дане положення про порядок призначення та звільнення директора регіонального ландшафтного парку, а юридичному відділу доручити привести відповідність контракт діючого керівника, оскільки от у нього в контракті ще зазначено у нас скрізь, що він підпорядкований підзвітний районній раді, оскільки це вже комунальна власність, згідно нового порядку приведемо відповідність, що тепер буде звітування до Кобеляцької міської ради, тому що при наповненні особових справ усіх керівників наших структурних підрозділів установ було виявлено, що лише в нього не приведено відповідність особова справа.
М, м, Ясно.
Тому з метою наповнення її приведення відповідність, да, це чисто технічне
Формально.
Виносимо на сесію.
питання. Так.
Все, голосуємо. Ну все, вичерпано порядок денний наш.